Чорнобривці, голені дівчата. Зараз підемо в оперний театр. Зганяємо. Тут поруч. Все поруч. Я пам'ятаю, як шахеди пролітали саме над оперним театром. А їм нічого не, не жалко. Нічого. Навіть Гітлер, коли вони були в Одесі, він казав, що не руйнувати оперний театр, тому що це дуже красиво. А що Путін, йому насрати? Тому що він психопат, він масовий вбивця. Отаку красу зруйнувати для нього навіть це кайф. Це баба Утя. Колись тут була кафешка дуже гарна. І ми тут їли цеплята табака. Смачні.
Я, да? Вот. И Игорь этот ведомый, а Аня
Ну і що для нього зруйнувати? Це ж для нього кайф. Не він це строїв, але не він це будував, але він може це зруйнувати. Він крутий, тому що він руйнує те, що хтось будував. Чорнобривчики? Ні, щось інше. Герої Радянського Союзу Одещини. Багато наших батьків. Батько мого батька загинув. Він з Одеської області був. І загинув також батько моєї матусі, вона вже теж пішла від нас.
Ой, але він з кацапій. Так, це вулиця Рішельєвська, Ланжеронівська. Це я для вас показую, щоб ви побачили. Пропускаю. Такий ввічливий. Дякую, але я з камерою не хочу. Їдь перший. Це оперний театр. Так. Одеса. Нагадую, Одеса – це Україна. Всім, хто до мене пише. Вони навіть і зараз вони лізуть до мого аккаунту і щось пишуть, пишуть, на якому, на якій мові мені спілкуватися. Коментуйте ви, щоб перебити їх коментарі, я їх видаляю. Всі русняві коментарі. Але чекаю від вас коментів. Що, що-небудь напишіть. Напишіть: Одеса – це Україна. Це буде класно. Вітання від мене. На все добре. Гарного вечора. Вечір вже скоро.